Всім доброго дня! Astrina тут. Сталося щось неймовірне. Я стала мамою. Це сталося максимально неочікувано. Просто жила собі жила, просинаюся і розумію, що щось не так. Дивлюсь направо, потім починаю дивитися наліво і бачу щось несподіване. В мене появилась дитина. Незрозуміло як, коли, чому. Та це сталося. І тепер я беру відповідальність за цю дитину. І так як я тепер мама, я буду вас вчити, як доглядати за дітьми. Спочатку її потрібно накормити. Вітаміни. Всім дітям необхідні вітаміни для того, щоб їхній організм ріс якнайправильніше. Я зазирнула в свій холодильник і дещо там побачила. Справжнісінький вітамін, помідорчик, такий сочний, неймовірний. Ідеально підходить для дитини. Давайте покормимо її. Кладемо на маленьку ложечку. Маленькі діти їдять тільки з маленьких ложечок. Все логічно. Маленька дитина, маленька ложечка. Так, крихітко. До речі, я ще не придумала її ім'я. Так як це сталося тільки сьогодні, максимально неочікувано, я ще навіть не задумувалась над тим, як її назвати. Отже, пишіть свої варіанти в коментарі. Боже, вона виглядає як лялька з фільмів жахів, яка може в будь-який момент мене вбити. <laughs> Мені підходить. Їж. Їж, я сказала. Що ж, дитина вперто не хоче їсти. Я щось явно роблю не так. В такому випадку нормальні батьки зазвичай звертаються до лікарів, адже дитина патологічно не їсть. Але так як в нашому випадку мама я, ми покладемо нашу крихітку спати. <laughs> Що ж, не хочеш їсти, значить буде в тебе голодне життя. Я дуже добра мама. Щоб дитина заснула, їй потрібно отак от покласти в горизонтальне положення. В такому положенні, як кажуть, спати легше. І почати гойдати. Чому вона не спить? Спи! Дивіться, <laughs> вона намагається мене обдурити. Я ж бачу, що в тебе відкриті очі, дурненька. Як ж вирішити це питання? Ідея. Якщо у вас дитина патологічно не спить, робіть наступні дії. Візьміть олівець та любий листок бумаги. На ньому намалюємо закриті очі. Ось. Як ми бачимо, два закритих ока. Тепер беремо любі ножнички і починаємо їх вирізати. Геніально! Одне очко готове. Тепер беремо звичайнісінький скотч і робимо наступні дії. Що ж, як ми бачимо тепер, дитинка спить солодким сном. Ах, нарешті можна і відпочити тепер. Ця дитина займає всі мої сили і всю мою увагу. Спати. Поки дитина спить, в мене з'явилась можливість погуляти, понасолоджуватись свободою та почуттям, коли я ще не була такою багатодітною, такою змореною. Що ж, я пішла гуляти.